Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Журналіст та головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов мобілізувався до 13-ї бригади Національної гвардії «Хартія» на посаду стрільця. Друзі, кілька днів тому я мобілізувався до 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» у званні солдат, посада стрілець. Зараз проходжу підготовку. Для мене честь стати учасником бойової родини 13-ї бригади «Хартія». Тут воює значна кількість моїх близьких друзів. Перший командир «Хартія», нині командир 2-го корпусу НГУ Ігор Оболенський на війні з квітня 2014 року. Він був командиром першого експериментального піхотного батальйону у бригаді швидкого реагування НГУ і запровадив ще у 2016 році оргштатну структуру, статути та оперативні процедури ЗСШ. Виділив окрему незалежну сержантську ланку та децентралізоване управління структуру штабу. І головне, втілив у батальйоні якісний відбір та підготовку, високий бойовий дух, традиції та правила спілкування українського добровольчого руху. Зараз весь цей досвід масштабовано та вдосконалено багато крат, повідомив Бутусов. Щодо свого здоров'я Бутусов написав, що має розрив ахіла, не може стрибати і має проблеми з зором. Я не можу стріляти з відкритого прицілу, але все це у ТЦК я, звичайно, не казав. Я здоровий і точка, написав він.